Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую вас до прочитання псалма під номером 10, в деяких перекладах 11, провідникові хору Давида. До Господа я прибігаю. І як ви можете душі моїй казати: лети, пташино, в гори? Ось бо безбожники напнули лука, на тятиву поклали свої стріли, щоб у темноті стріляти правих серцем. Коли руйнуються основи, що може праведник зробити? Господь у святім своїм храмі, Господь престол його на небі, очі його дивляться на вселенну, повіки його за людьми стежить. Господь випробовує праведного і безбожного. Хто насильство любить, того ненавидить його душа. Жаром і сіркою, немов дощем, він сипле на безбожних. Палаючий вітер – частка їхньої чаші. Господь бо справедливий, любить правду. Праведники лице його побачать. Амінь. Я благословляю кожного з нас у цім новім дні Божою любов'ю, захистом, праведністю і миром.